В Олександрії з часів її заснування жителі міста вірили і остерігалися потойбічних сил. На початку 19 століття Олександрія була вже офіційно визнана повітовим містом, мала свою канцелярію, освітні установи, а відьми, вовкулаки, чорти та інші містичні створіння залишалися частиною вірувань олександрійців.
Ми маємо навіть практично офіційний документ, який підтверджує про існування відьом в Олександрії. Відомо про те, що Олександр Пищевич – це один із нащадків відомого колонізатора нашої території, офіцерська сім'я Новосербського корпусу Пищевичі. Так от один із її нащадків написав цікаві мемуари, і він там згадує про історію 1816 року. І він розповідає про те, що в Олександрії поліція офіційно почала розслідування і арештувала трьох бабусь. Одна з них зізналася в тому, що вона є відьмою по роду. Ще дві зізналися в тому, що вони навчилися відьомської майстерності. І от, мовляв, вони продали Польщі на 7 років дощ, якого не було в Олександрії.
Трьох жінок не просто затримали, а навіть провели у їхніх домівках обшук у пошуку захованого дощу.
Під час цього обшуку був виявлений глечик. В цьому глечику, коли відкрили, зрозуміли, що та дощова зірка, яка повинна була бути в Олександрії, вона перетворилася в гриб, який був в цьому горщику. Ну, з одного боку, можна іронізувати з цього всього, як, до речі, іронізував Олександр Піщевич. Він дуже таку цікаву фразу говорить про те, що пан поліцмейстер, він, звичайно, дуже відважний офіцер, непогана людина, але світобудову розуміє дуже специфічно. Тобто він, фактично сміявся з цього марновірства і з того, як намагалися уявити світ його односельці, оточення його, але це був факт.
На жаль, дослідники не розповідають, чим завершився Олександрійський процес над відьмами, але справа показує, що деякі чиновники теж були доволі марновірними.
Ми на сьогоднішній день знаємо тільки про те, що бабусь арештували. Наскільки реально там вони отримали якісь покарання, невідомо, але повинен сказати, що тоді за законодавством, яке було чинне, а поліцмейстер був представником фактично офіційної влади і був заледве не найвищим чиновником, який був в місті Олександрія на той час, вони могли отримати реальне кримінальне покарання за це, в тому числі тюрму.
Віра у чари та магію збереглася серед олександрійців і пізніше, у ХХ столітті. Язичницькі вірування своєрідно поєдналися з християнськими і стали невід'ємною частиною життя городян.
Відкриваємо книги Василя Нікіфорова, відомого нашого краєзнавця, дослідника, і читаємо там, що олександрійці дуже своєрідно відзначали, наприклад, такі, здавалося б, християнські свята, як Івана Купала. Вони стрибали через вогнище.
А про те, як відзначали Миланки, ну теж не зовсім, скажімо, християнський звичай, то це взагалі було таке дійство велике в Олександрії. Крім того, ми знаємо про те, що ну, багато олександрійців вірили у все це потойбіччя, бо є багато свідчень навіть часів уже початку, ну скажімо, нової епохи. Тоді, коли вже і телеграф з'явився, коли вже в Олександрії з'явилася електроенергія, і навіть і тоді були такі розповіді, були такі згадки про те, що люди вірили у потойбіччя, ну, такому класичному слов'янському язичницькому варіанті.
На думку краєзнавців, усі ці повір'я жителів міста пов'язані з тим, що Олександрія була сформована на базі традиційної української культури.
Ми ж знаємо, що Олександрія як формувалася? Це в степу було створено адміністративну одиницю, куди стягувалися потихеньку люди з навколишніх сіл. І вони приносили сюди свою сільську культуру. А ми знаємо, що найбільш фундаментально закріплені оці етнографічні особливості українців, оці всі обряди, повір'я, традиції, це все було саме на селі. Саме була така селянська культура, яка передавалася потім і жителям міста Олександрії.
І вже навіть за радянських часів, коли історія міста нараховувала не одне десятиліття, віра у незвичне та любов до різних обрядів не полишала олександрійців.
Бо, наприклад, відкриваємо навіть видання «Ленінський прапор», це вже часів 70-х, 80-х років, і зустрічаємо там розгромні статті людей, які мали відношення до відділу пропаганди Радянського Союзу, і вони говорять: не ходіть до церкви, не носіть паски, не відзначайте оці свята, там різноманітні, оці Купала. Що ви відзначаєте? Це ж взагалі не радянський стиль життя. Ну, тобто проблема була настільки серйозною, що про неї навіть офіційно намагалися говорити в офіційному друкованому виданні.
Повір'я та чарівні легенди ще й сьогодні живуть у нашому місті. Олександрійські дівчата й досі ворожать на святки та запускають вінки у пошуках долі на Івана Купала.
Наскільки це все правда, ну, я відношусь до цього так, як відносився і Олександр Піщевич, дещо з іронією. А з іншого боку, ну, мабуть, якщо є якісь повір'я, да, то якесь фізичне, абсолютно логічне пояснення в цьому є. Ну, наприклад, ми зараз знаходимося на одній з найвищих точок, да, яка у нас є в Олександрії, це так звані гори біля Вербової лози. Один з найдавніших населених пунктів Олександрії тут був. Крім того, це ж місце вважається одним із чаклунських місць. От кажуть, що тут є відьми, якщо і відьми є, то вони сюди приходять. А ще є одне таке чаклунське місце, це гора на восьмій школі, так звана Лиса гора.
І з іншого боку теж, от дивіться, саме на цій горі було збудовано Олександрійську телевізійну вежу. І не дарма, тому що це насправді найвища географічна точка, яка знаходиться на нашій території. Оці високі точки, вони приваблювали людей чим? Насправді, якщо ми відкриємо будь-який міфологічний словник, почитаємо, що таке взагалі міфи, легенди там і тому подібне, ми зрозуміємо, що все, що високе, все, що найвище, все завжди приваблювало людину, тому що ця територія якби була ближче до неба, ближче було до чогось того, що є вище, ніж людина. Саме тому храми будь-які православні, католицькі, будь-які храми, буддійські, вони будувалися значно вищими, ніж звичайний будинок. І саме тому кургани, піраміди, тобто все те, що намагалося йти до неба, все, що намагалося звернутися до вищого світу, саме от в такому варіанті і пропонувалось. Тому я чомусь думаю, що ну, фізика присутня, магія, мабуть, відсутня, але легенди до сих пір в Олександрії ці живуть.